Сонечко встало, і ми вийшли на вулицю. Сьогодні нам обіцяють гарну теплу погоду. Да? І ми зранку перший сон будемо на вулиці. Я вже майже засипаю. Поїв добре, да? Провели маму і поїхали і ми. ФЕНДІ десь ділася. А де вона?
Зробила собі каву і винесла на вулицю, бо ці дні така погода була погана. Дощ, холодно, хоча не, не можна казати, що погана погода, ну, якась така. От, ми спимо вже, і зараз я що буду робити? Там у мене і берійка є. Я так думаю, що моя красуня ФЕНДІ її трішки підмочила. Два кущики і засихає, то я обріжу. І я вчора не досадила, не розсадила, отут викопала, ой, господі, хризантему шарик. І треба її дорозсадити, бо вчора манюній мені не дав досадити. Прокинувся, потім я хотіла, щоб він дивився, а я садила, дощ пішов. І ми пішли в хату. Так, і що я ще хотіла сказати? Я хотіла висловити слова подяки від мене, від імені Наталі і Наташі, невісточки, за слова ваші підтримки. Вибачте, не всім відповіла. На запитання я відповідала, хто запитував. Ну, людям, мабуть, складно там пошукати, відео багато, що трапилось, і, і як трапилось, і що це. Ну, а які знають, ті просто висловлювали слова підтримки. Я вам дуже вдячна, я не, ну, зазвичай я відповідаю всім. Зараз, ну, поки що є така можливість, якби в мене був підписників там тридцять тисяч, мабуть, би я й не відповіла всім. Ну, сердечки я б поставила. Тому я всім, що я почитала, поставила сердечки, але не було можливості всім відповісти, дуже багато коментарів. І на руках у мене був малюк. Ну, тому я зараз вам висловлюю всім, хто підтримав Наташу, ну, в тому числі і мене, бо така ж трагедія навіть ще гірша сталася і в моєму житті. Ось уже чотири роки в червні буде з першого похорону.
Так, ось таке життя. Таке життя важке, якісь випробування дуже тяжкі, але треба жити. Тому будемо жити. Я зараз п'ю каву і поки він спить, мабуть, я оце оділась. Ну, це ж я думала, що ми тільки будемо гуляти, то я зараз перевдягаюся, вип'ю каву і дещо зроблю. Ми сьогодні, мабуть, цілий день будемо вдвох. Так що, ні, мені не важко. Мені важко його тільки піднімати дуже так на, на поясницю. І я ж і в пояс, і все. От, думаю, ну, добре, що ти так у нас такий шустренький і, і не дуже повний, так просто, ну, нормально. А так би, мабуть, бабуля й не підняла. Ну, Віка десь там в Аліекспресі, мабуть, заказала, ото, знаєте, що так на бік одівають. Подивимося, що вона там, коли воно прийде, щоб носити його. Бо буває, що це спить, потім прокидається. І ще в хату йти рано, ще погуляти. А сидіти ми вже не хочемо. А ось як бабуля на руки візьме, ну, тоді, ну, а я так п'ятнадцять хвилин можу його поносити. Ну, півчаса це вже все. Так, я вже замовкаю, щоб не розбудити. І допиваю каву, пішла перевдягаюся і буду працювати. Майже допила. Ось так ми в уголочку спимо. О, зараз будемо балакати, мовчу. Порозсаджувала я хризантеми, ті, що тут у мене в ряд були. Я по одному е, стеблу посадила. Ну, погано ж видно, як розростеться, тоді буде добре видно. Не поливаю, там скільки води. Ну, приживуться, приживуться. І в мене тут є ще місце, і там. То я хочу сюди ще розсадити ті, що в мене там в ряду ростуть. І жовтих хочеться мені розвести, в мене там є. Мені дарували, і Наташа давала, бо я їй давала, мої пропали. <laughs> То я оце тут ще їх розсажу, ну це буде потім.
А зараз оце у мене іберійка росте, і бачите, декілька кущиків підсохли листочки, і я оце пообрізаю. От, тут в мене близенько садилося. От, я насаджувала, ну, десь сантиметрів десять один від одного. А і ось вона вже, вона буде квітувати скоро, ось бачите, як нові наросли гілочки. А там, де я садила, це я для Тані, вона мене дивиться, може, я їй посилала іберійку, я її виростила, думаю, вона задоволена. Просто я показую, як можна садити. Як близько, то буде оце як бордюрчик. А оце садила по одному стеблу і оце, дивіться, як далеко один від одного, тоді буде ось такий гарний кущик. І тут між камінцями я теж садила далеко. Дивіться, як кущик. Таня, можна і так. Ще не, не пізно, якщо захочете, отак можна зробити. Оце я по колу, там у мене лаванди, два, три кущики. А далі пішла іберійка. Ось так. Мабуть, треба постригти оту санталіну, оцю постригла, вже новенький пускає, бо там багато такого вже коричневого. От. А це я хочу ще розповісти в прошлому році. Ну, Наташа приходила, Наталя, і каже, та я тільки посадила оцю лаванду, а вона каже, так, викинь її. Вона не росте, і вона засохла. Я кажу, так, Наташ, хай росте. І оце ж вона, дивіться, як, які кущики виросли. Ось гарна, уже ось-ось заквітне. Іберійка, дивіться. Ну і там Тані теж пішли, що скоро-скоро заквітують. У нас скільки налило води, що я калошами ступаю і провалюється, і виступає водичка, знаєте, так. Ну, це нам вже дало. Ну, нехай, хай росте. Там кажуть, з завтрашнього дня вже похолодає. Ну, побачимо, похолодає чи ні. Поки що ось так оживає все. Трішки бідненько, але ж гарно. Ой, це ж я дивлюсь, де ж у мене та жовта, отам ще її дуже мало. Може не чіпати, там одна гілочка була, вже потім пересажу, чи на осінь. Ой, не знаю. Оцю можна пере... розвести ще поруч з тюльпанами. Ну, побачу. Так, треба обрізати, бо щас малий прокинеться.
Зовсім. Ну, я так думаю, що це мені Фенді тут під, трішки підпсувала. Ну, я якось так. Ну, я їх просто обріжу. Тут є і живі, а є, ну, ось, зовсім не годиться. Ну, треба вибирати. Чи встигну хоч один кущик. Його тут багато такого. Треба підчистити. І забуваю Валі питати. Я їй теж давала цю іберійку, чи в неї прижилась вона. Вчора бачились. Не забувайте, хіба було до іберійки. Ви ж самі розумієте, яка була ситуація. Так. Треба тут без рукавичок, бо, ну, можна не те обрізати. Якщо це Фенді, ну морозу ж такого не було, і ті ж стоять, вона ж не боїться морозів. Так, ну і буду потихеньку обрізати. Покажу хоч один кущик, якщо зріжу. Бо вона ж уже повикидала тут для квітів, а мені все руки не доходять. То одне, то друге, то третє. Ну нічого. <laughs> Писала мені Іра, теж підписники ми один в одної. Каже, в тебе такої красоти і чистоти тепер не буде. Та я постараюсь. Ну, вона мала на увазі, що без кінця з правнучком я. Так. Так, так. Ну і це я кущик зараз швиденько приберу, подивимося, і що воно там буде. Почистила два кущики, і ще два лишилось. Той і там біля е, воріт. Ну, ми вже там прокидаємося, тому я тихенько розмовляю, я просто хочу ще показати. Е, зараз у мене немає електроду, а так можна оце для того, щоб розвести. Отак гілочку, ось он навіть нахилена, можна в землю отак придавити. І не треба різати, не треба нічого. Так, я зараз камінцем придавлю, і вона буде далі пускати корінці отак. І закриє мені оцю частинку. Ну, а в мене лишилось оце ще зараз, бо ми вже там капризулькаємо, трішки сосочку дала і вроді заснув.
Прийшла Ліля. <laughs> Ліля прийшла, і в нас оператор. Ми прокинулись. Ну да, бабулі трішки попрацювати. Ліля, ти іберійку хочеш, я тобі посажу.
Так, так. Скажи, бабуся, я прокинувся, все вже кидай.
Добре.
Я, каже, тут головний.
Все, вже будемо гуляти.
Я головний, все, каже.
Ще й жарко.
Да, давай, я поспав, тепер зі мною грайся. Каже, пішли, де там мої великі собаки? Де? А де Авав? Де Авав?
Удом.
А ти, а ФЕНДІ?
ФЕНДІ дома спать пішла, не захотіла.
О, так.
Да, ми вийшли, вона трішки погуляла, а потім, я думаю, побіжу йому водички винесу.
Угу.
Ну, вона слідом, так я бігом лапи помила.
Угу.
І оце ж, кажу, сиди. Потім заходжу, ножниці треба було взяти. Вона дрихне вовсю.
Отак.
А?
Отак.
Ой, сонечко.
А так, каже, бабуся, тепер ми вдвох будемо гратися, поки мама приїде.
Да. Будемо гуляти, потім підемо поїмо.
Да. Ага.
Вийдемо знову, будемо гуляти, бо раніше трьох нам не треба спати.
Ні, бабуся каже, а ти вже все приготувала поїсти мені?
Та ми вдвох приготуємо. Кашка буде, да? Да, буде кашка малашка.
Каже, я, каже, на сонечки неначе загоріли щічки.
Трішки розрумянився, жарко там було йому.
Можливо. Да, да, да.
Тож воно зранку було трішки ж не так.
Да.
Бабуля ще й закутала. Мама буде сердиться.
Да. А бабуся ще й закутала.
Ой, зайчику, що ти там дивишся?
Ага.
Рвать, як ото Бенджамін. Потрошить вовсю.
А як же, мені все треба пощупати, потрогати, все перевірити, що тут бабуся наробила.
Ага. Каже, похожу, похожу.
Що бабуся там робила?
Так ти Наталю провідала, побула, да?
Да, привіт. <clears throat> Да, я побула, посиділа з нею трішки.
Добре.
Вона, да, вона пішла спати, а Наташа якраз приїде туди.
Та вже скоро Наташа приїде, вона поки поспить. Угу.
Угу, добре.
Ну, добре, бо ми не можемо.
Да. Ну, виход, виходний, да, да, да.
Це як нічого, ну є кому, слава Богу.
Да.
Слава Богу.
Ну, пішли, пішли подивимось.
<laughs> Пішли гулять.
Що там є?
А?
Пішли. Які квіточки, пішли. Диви, які бабусі квітки. А ну, чіпай. Чіпай, диви.
О!
О, які гарні.
Ти дивися, це ті нарциси якісь повні, бачиш?
Да, я бачу, тут такий гарний кустик.
Ага, гарні.
Пішли всі подивимось. Пішли? Пішли подивимось. Що тут у бабусі робила?
Ага, пішли на обслідування <laughs> роблять.
Де бабуся? Диви, диви. А ось ось диви, диви.
Все, все, і ще квіточка.
Ой, диви, які квіточки, диви. А ти, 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 диви. А ти, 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 ти.
Ой.
Бери, бери, кисі, бери квіточки, бери. Які у бабусі квітів.
О. Ліля, туди ж не зайдеш, там же прям моква страшна.
Ну, що подивимось. Ось, ось, диви. Ось диви, які квіти.
Опа! Кажи, я б зірвав її. <laughs>
Все, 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 я знімаю очки. До бабусі.
Все, ідем, ідем, бабуля забирає все. Трі... Важкенько.
Ні-ні-ні.
Просто до тебе хоче. Ну, рідна бабуся.
Ой, давай, йди, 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 йди.
Іди, на, кажи.
Йди, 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 йди.
На, на, бабуся.
Йди, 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 йди.
На, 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 на.
Ой, дука.
На, на, на.
Та не дуже він і хоче.
На, на, кажи. Уся, кажи.
Я не встигаю тебе на відео знімати, ти вже не хочеш.
До твоєї бабусі.
О, кульбабу знайшла Ліля.
На, на, кульбабу.
Ой, бери в ручку, бери.
На, на кульбабку. Ні, бабуся, тебе побачив і все.
І вставать хочеться. Вставать хочеться.
На, на квіточку.
О, у.
Ой, кидай. На квіточку. Кульбаба, квіточка. Дай бабуся понюхай. Чхі. Чхі, квіточка.
Святик діло так, а ми кажемо, будь здоров.
Чхі, квіточка. Ось що вона робить. Що вона робить? На. Ні. Все. Ой, ти.
Опа!
Холодно.
Опа, поїхали?
Каже, да, каже, бабуся, як я тебе бачу, що ти, так я вже без тебе скучаю, да?
Поїхали? Да?
Каже, як бабусю не бачу, думаю, що вона десь ушла. На, на, тримай квіточку.
Ку-ку!
Отак, опа, кульбабка падає.
Опа, падає, падає. Ну, я ж не можу на руках все носити, ну важко.
На кульбабку. Да, давай, кульбабка. Бачиш, яка? Да.
Да.
Ага, ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Ні, каже, бабуся, я тільки тебе признаю. І все.
Та да, <laughs> все.
Рідненьку, каже, ти отак на витягнути пів метра, і все. От тоді ми, каже, будемо гратися.
Да.
От тоді ми будемо гратися. На, квіточку десь, бабуся тобі поставила.
Це сьогодні буде тепло. Святик, я не знаю, що тобі одягати. Може, мама нам напише.
Квіточка там, квіточка.
Ой.
Да, кульбабка, кульбабка, ага.
Ой, це капризульки. Хто не бачив, як ми капризулькаємо? Святик, там квіточки, кажи. Так ми удвох обрізали санталіну, але ножниці не беруть. Зараз треба брати сікатор, трішки підправить. От, цю обрізали і лишається ота здорова, теж там порежіло. О, Господі, не зрозуміла, що <laughs> щось таке включили, думала, вже тут тривога. Гарний кущ, ну він швидко і відростає, і треба його чистити. Бо в прошлому році Наташа, Наталя не чистила, а Наташа на, голосовим відправила почистити його. То ми обрізали дуже вже цупке і ну, довго різали його. Тому я й сьогодні обріжу, а Ліля сказала, візьме теж потикає, як я ото тикаю. Оце такі. І вони, по-перше, що немає бур'яну, От. Ну, тільки ж, ну, треба уход. Догляд. Ага, там у нас ФЕНДІ гуляє. Да. Зараз ми поїдемо, візьмемо сікатор. Да? Візьмемо сікатор. І так ми і працюємо. Да? І працюємо. Да, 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 да. Поїхали? Да, поїхали. Помічник, ти мій помічник? Да? Ти мій помічник, прийшли до цієї Санталіни, зараз її теж обстрижем, да? Да? А чому ти не улибаєшся? Давай посмішку мені, давай. Зараз підемо їсти. Я оце зроблю і підемо додому. Не надо в ротик брати, не надо. Ні-ні, то не в ротик. Почистили ми Сантоліну разом з правнучком. Потім це приберу, бо нам треба вже додому. Ми вже їсти хочемо. Час, потім приберу. Ну, он, бачите, з-під низу, яка Санталіна росте. Вона швидко це заповнить там. Я забула, там у мене два, мабуть, кущики було. Чи це один так виліз, на, як два стало. Ну, ось буде так. Все вправились?